Тут різняться сімдесят видів пшениці. Кожен по-своєму особливий, втім однаково високоякісний. У селі Вишневе агрокорпорація «Сварог» займається науковим пошуком. Найрізноманітніші сорти зерна з усіх усюд висаджує у чорноземи. Ті, що видалися найурожайнішими, втілює у власному виробництві.
Сорта, які після випробування, да, дають нам найкращі показники, ми їх впроваджуємо в виробництво. Сорта, які слабші цих сортів, ми, ми їх не вирощуємо. І щороку асортимент сортів у нас поповнюється. Чому? Тому що ми хочемо мати сорта нові, сорта більш урожайні і які би могли бути пристосовані для нашої зони.
Аби оглянути тутешні лани та запозичити досвіду, Вишневого дісталися аграрії з усіх куточків області та України. Сварогівці, в свою чергу, розповідають усі тонкощі кожного колосу та догляду за ним. Такий собі обмін знаннями, кажуть хлібороби, на практиці вартує чимало.
Сподобалось декілька сортів пшениці, на які ми звернули увагу, о, які ми теж будемо випробовувати і, надіюсь, там за рік-два ми будемо їх висівати. Сварог – це компанія, яка десь на півкроку попереду йде по, на, на, напроти інших компаній, тому що вони цікавляться, вкладають гроші, дозволяють. От ми обмінюємося досвідом.
Тут багато можна чого гарного подивитися. Є дуже хороші сорти і нові гібриди. Ми побачили деяких німецьких фірм такі сорта, які можна з них отримати вісім-десять тонн, дійсно, ми бачимо.
Свято землеробства подорожує до Лотівки, де розташувався потужний гігант насіннєвої галузі. Він обладнаний новітнім устаткуванням данської фірми «Кімбрія», що дозволяє переробляти п'ятнадцять тонн зерна за годину. На базі заводу працює і сучасна лабораторія. Тутешні фахівці аналізують продукцію, аби та відповідала усім світовим стандартам.
Лаборанти в нас підготовлені, кваліфіковані, які мають можливість і практику провести повний аналіз, який відповідає всім необхідним стандартам для, по державних стандартах України.
Серед гостей закордонні партнери. Кажуть, з-поміж інших агрокорпорацій «Сварог» різниться постійними ноу-хау, тож не дарма знаний у всьому світі.
I'm familiar with some of them, and we visited other agricultural companies.
Ми бачимо прогресивність і багато роботи. Корпорація прагне покращити та збільшити ефективність виробництва.
Um, I think one common thread that I've seen is investment in technology and investment in um, tractors and equipment, and investment also working on investment in people too.
Від інших Сварог відрізняється саме тим, що багато інвестує в новітні технології, машини, трактори, а ще інвестує у своїх працівників.
Окрім Хмельницької, корпорація «Сварог» господарює ще у Чернівецькій та Житомирській областях. За час роботи показала себе як одна з найбільш динамічних та ефективних у Західній Україні.